Здається, Ніцше колись казав: «Wer mit Ungeheuern kämpft, mag zusehen, dass er nicht dabei zum Ungeheuer wird. Und wenn du lange in einen Abgrund blickst, blickt der Abgrund auch in dich hinein». Окей, жартую. Той, хто бореться з монстрами, повинен стежити, щоб не стати монстром у процесі. І якщо ти довго вдивляєшся в безодню, то безодня також вдивляється в тебе. Цитата пережила свого творця і стала невід'ємною частиною різних культур, які інтерпретують висказування по-своєму. Але що, якби така безодня і справді існувала, а не була лише метафорою? Безодня, яка не просто б існувала, а була чимось потойбічним, зовсім далеким від світу нам знайомого, від світу реального. Більше того, вона була б місцем, що надавало сенсів вдивлянню в тих, хто вдивляється. У світі Dishonored безодня є еквівалентом потойбічного життя, таємничим та містичним простором, з якого беруть свій початок надприродні сили та впливи. Це темне та хаотичне місце, яке перетинається з реальним світом, створюючи зв'язок між ними. Але перед тим, як зануритися в порожнечу, давайте вивчимо, як вона виникла, які правила в ній існують і, звісно, її майбутнє. Правда, нам доведеться бути обережними з такими абсолютними поняттями, як час і місце, бо безодня – це щось без початкової кінцевої точки, без місця на мапі та чітких кордонів. Бо ми так і не дізнаємося, де порожнеча бере свій початок, скільки вона існує і яка причина її існування. Вона настільки стара, що банально не збереглося жодних згадок, доказів чи досліджень, які б пролили світло на безодню. Або їх ніколи й не існувало, і порожнеча виникла одночасно зі світом Емілі та Корво. Тому будемо сприймати пустоту як вічну сутність поза часом та простором. І незважаючи на все вище сказане, порожнеча відповідає певним правилам та керується своїми законами. І ці регулювання дозволяють експлуатувати порожнечу протягом всього її існування. Одним з найголовніших принципів цього потойбіччя є те, що воно жадає представника, і її теперішній бог – це аутсайдер. Хоча після подій DLC «Смерть аутсайдера» це може більше не відповідати дійсності. Але, як же я вам натякнула, ці боги чи представники Войду не зовсім то й безсмертні, хоча їх існування й триваліше за будь-яке інше життя.
Взагалі, кожен з цих богів може бути прибраний з їх посади представника порожнечі різними способами, серед яких смерть, відмова від влади чи навіть повернення назад з безодні. Ідеальний приклад – це вже згадане DLC до другої Dishonored, в якій ми дізнаємося, як аутсайдер взагалі з'явився тисячі років перед подіями гри. Аутсайдер від початку був простим смертним, якого перетворили на бога культисти в ритуалі жертвоприношення порожнечі, що автоматично поєднало його з нею. І в процесі цього ритуалу це стало причиною вбивства попереднього бога пустоти. Хоча залишки попереднього бога дають про себе знати, як те ж саме око старого бога. На додачу до того, що Void постійно жадає представника, він також має певні упередження і регулювання його роботи. Найцікавіше з них – це передбачення чи прописане правило, що коли час настане, порожнеча проковтне все живе, поглинувши будь-яке існування. Або, як каже серце безпосередньо в грі, колись це місце поглине все світло в небі. Також треба зазначити, що незважаючи на кінець світу Dishonored, який ми його знаємо, смерть аутсайдера може існувати як легкий перезапуск всього світу, бо пустота була до аутсайдера, буде і після. Люди, як правило, вважають, що загадковий аутсайдер – це Бог і що смерть Бога – це кінець усього, говорить Крістоф Керіє, level design director Dishonored Death of Outsider. Але чужинець більше схожий на якогось богів, і перед ним були інші боги, і, можливо, після нього з'являться інші, ми не знаємо. Іншими словами, це не кінець світу. Якщо Arkane планує продовжити серію Dishonored, вони можуть це зробити. Безодня буде завжди в якомусь виді, і кінець аутсайдера – це не кінець порожнечі. Це кінець існування пустоти такою, як вона є. Проте, це кінець цього світу. Смерть аутсайдера, безперечно, поставила крапку в ері, що почалася, коли Джесамін Колдвін була убита Даудом в оригінальній Dishonored. Але повернемося до пустоти як такої. Трохи розібравшись з логікою її існування та правил, яким вона слідує, можемо тепер проаналізувати, як вона взаємодіє або взаємодіяла з іншими, з тим, що ми називаємо справжнім світом. В минулому це керуюче божество спілкувалося з різними людьми в світі. В грі ми знаємо, що мітку мають як протагоністи, так і антагоністи чи навіть лиходії. Аутсайдер каже, що давав сили пустоти не одному правителю, але він в той же час надає їх таким, як Делайла чи Дауд. І хоча аутсайдер – це сила хаотична і для нас нелогічна, більше про нього буде в окремому відео, але він все-таки представник пустоти, а не її керманич. І мені здається, що безодня, відкриваючи доступ до своїх сил різним людям з різними характеристиками, підтримує баланс у природі.
Дауд використовує їх, щоб вбивати, Корво, щоб врятувати імперію. Делайла захоплює владу і наводить безлад, Емілі відновлює порядок та справедливість. Хоча ви ніколи не задумувались, що Origin Делайли – це теж збезчещення. Так, їй дали сили, коли вона практикувала чорні магії і ставала впливовішою, але її історія мало чим відрізняється від Корво. Втрата близької людини – чек. Звинуватили в чужому злочині – чек. Вигнали з палацу – чек. Провели час у в'язниці – чек. І по суті, вся історія Делайли – це бажання повернути собі владу, яка належить їй по праву. По праву старшої доньки імператора. Так само, як і Корво намагається повернути владу законній імператриці. Чек! Але може я натягую сову на глобуса, бо я неймовірний сімп Делайли і дуже кайфую від цієї персонажки.
Duh.
Але зараз мова не про персонажів гри, а про те, що дало їм сили, тому назад поринаємо в пустоту. Я проводила початкову аналогію між Корво та Даудом, щоб показати баланс сил, який виник за рахунок надання мітки обом. Можливо, пустота обирає, базуючись саме на цьому. Але ми дослідимо трохи пізніше, кому безодня дає сили. Що порожнеча має можливість обирати, з ким взаємодіяти, це зрозуміло. Але й люди навчилися контактувати з нею. Через руни та кістяні амулети, а інколи й картини. Хтось фанатично ставиться до цих артефактів як до чогось божественного, бабця Рахс, а хтось просто розуміє їх силу і тому користується ними як звичайними гаджетами без поклоніння пустоті, як Пауло. Відомо, що всі ці об'єкти включають частинки тіл левіафанів або інші зловісні речі живих чи неживих, як теж серце, яке насправді є серцем тої самої імператриці Джесамін. Немов потрібно мати одночасно щось живе і мертве, щоб з'єднатися з пустотою. Додатково, порожнеча та її божественність має безповоротній вплив на світ реальний, часто просто існуючий. Різноманітні дослідники чорної магії та культисти прагнуть опанувати цю силу, а от аббатство наглядачів бажає знищити будь-які контакти з пустотою як такі. Знову ж таки, це створює той самий баланс сил, де одні групи поклоняються порожнечі, а інші намагаються знищити. Але цих груп не існувало б, якби не було самої безодні. Звісно, люди знайшли б собі інші релігії та вірування, але невідомо, чи вся магія походить з пустоти, тому можливо, що в світі без неї не було б нічого надприроднього.
Порожнеча є джерелом великої могутності та серйозної сили, але все-таки її доволі легко експлуатувати. Ось вам пару кричущих прикладів. Люди змогли позбутися старого бога і шляхом ритуалу привести до влади аутсайдера. Або Делайла змогла не просто не розчинитися в пустоті, а навчилася нею користуватися і змогла самостійно покинути безодню без допомоги аутсайдера. Це лише доводить, що пустота є нерозумною сутністю, в якій панує абсолютний хаос, який, як не дивно, але частково упорядковує аутсайдер. І в цьому ключі аутсайдер – це не великий могутній бог, який керує цією надзвичайною силою, а скоріше прибиральник, що намагається втримати порядок між світами. Він не керманич безодні, він її раб, що постійно слідкує за дотриманням хоч якогось регламенту. Тому він відверто незадоволений тим, що Делайла навчилася пустотою користуватися. І друга частина гри – це не про його допомогу протагоністу, а про його бажання руками Корва чи Емілі прибрати аномалію, яку створила Делайла. Вона сколихнула баланс у природі, бо замість того, щоб назавжди розчинитися в порожнечі, вона забрала її з собою в реальний світ. Згадайте свій шок під час першого проходження другої частини, коли ви опинилися в пустоті і думали, що це знову аутсайдер, а виявилося, що вас витягнула Делайла. Я тоді не на жарт злякалася, але й була надзвичайно вражена. Але хоча я й називаю порожнечу нерозумною сутністю, все-таки є певний сенс в її діях, а точніше в бездіяльності. Не забувайте, що порожнеча – це сутність вічна, тому всі намагання її захопити, контролювати чи експлуатувати – це лише билинка в морі, лише питання часу, коли всі ці експлуататори зникнуть з лиця землі, а от безодня далі буде існувати. Навіть такі довгожителі, як боги, чи то пак представники безодні, той же аутсайдер прожив 4000 років, це лише незначні помітки на таймлайні пустоти. То як же функціонує ця сутність, ця матерія, ця ідея, якщо хочете? Її функція не є для нас якоюсь дивною концепцією. Це, по суті, наше уявлення про потусторонній світ, але, звісно, зі своїми обмеженнями. Саме туди відправляються душі після смерті. Погані душі змушені дрейфувати в порожнечі вічність, а от хороші душі розчиняються в ній в якості винагороди за своє хороше життя, тим самим назавжди зникаючи.
Повертаючись до обмежень, які я зазначила раніше, порожнеча не тільки місце для душ померлих, але також і місце, де найменші втручання можуть змінити світ, як ми його знаємо. Вона може дати сили зруйнувати імперії або навіть цілі реальності. Таким чином, якщо ти достатньо знаєш про порожнечу і розумієш її матерію, ти можеш кардинально змінити світ. Безодня в Dishonored також відображає вплив технологій та магії на світ. Вона виступає як перехрестя між цими двома силами, де вони зближаються і перетинаються. Саме там були створені серце та путівник в часі. Безодня є походженням дивних іншоземних створінь – левіафанів, які живуть в цьому просторі і відображають його хаос та небезпеку. Крім того, безодня також слугує символом моральних виборів та наслідків. Обраний може використовувати надприродні сили з безодні для досягнення своїх цілей, але це може мати вплив на світ навколо нього. Вчинки наділеного силами Войду можуть призвести до поширення хаосу і знищення, або ж до збереження порядку та справедливості. Зі зростанням хаосу безодня і правда починає дивитися в тебе. Безодня в Dishonored символізує темряву, загадковість та небезпеку, а також відкриває шлях до надприродних сил та секретів. В той же час пустота відображає реальний світ, тому її представники в час індустріальної революції – це аутсайдер та левіафани. Одночасно з цим ми не маємо підтверджень тому, що безодня може щось створювати. По факту, єдине, що ми знаємо 100%, так це те, що порожнеча – це кінець, кінець для всього. І якби смерть аутсайдера спричинила кінець світу, ми б побачили, як порожнеча розтікається на реальний світ і як той захлинається в ній. Але смерть або вивільнення аутсайдера лише залишила безодню без представника. Тимчасово. І як би нам не хотілося, щоб вже за пару років після смерті чужинця з'явився новий бог, що роздаватиме мітки обраним, в контексті порожнечі, оце тимчасово, це сотні, а то й тисячі років. Тому з доповненням до другої частини ми точно можемо попрощатися з Корво, Емілі, Даудом та Біллі. А на цьому все. З вами була Настя, ака Пригморська відьма. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Це неймовірно мотивує мене робити контент далі. Також ви можете підтримати мене на Donatello, це український сервіс для донатів. Там ви можете як одноразово задонатити, так і стати моїм постійним підписником. Дякую, що завітали на канал. Побачимось!